Сьогодні ми поговоримо про дельтоподібні м'язи та їх тренування. Для того, щоб розібратися з тим, як тренувати дельтоподібні м'язи, давайте розберемося з їх будовою. І так, по-перше, треба зазначити, що дельтоподібний м'яз складається з трьох пучків. Передній пучок дельтоподібного м'яза починається на ключиці та вплітається сухожиллям у плечову кістку. Та його функцією є згинання плеча та приведення у горизонтальній площині. Далі у нас іде середній пучок дельтоподібного м'язу. Він у нас кріпиться за акроміальний відросток лопатки та вплітається у сухожилля плечової кістки, там же, де і передній дельтоподібний м'яз. І функцією середньої дельти є відведення плеча в сторону. І третій пучок, він же задній пучок дельтоподібного м'язу, він у нас знаходиться, починається на остистому відростку лопатки та вплітається у плечову кістку. Та функцією <clears throat> цього м'яза є розгинання плеча та розгинання плеча у горизонтальній площині. Щодо тренування, одразу хочеться сказати, що для здоров'я плечового суглобу усі три пучки були рівномірно розвинені. Тож, тепер перейдемо до тренування. Про передню порцію дельтовидного м'язу хочеться одразу сказати, що якщо у вас в програмах достатньо жимів лежачи на наклонній лавці, на горизонтальній, з гантелями, зі штангою, то вам можна не хвилюватися за те, що передній дельтоподібний м'яз у вас буде недопрацьований. І, можливо, окремо вам його пропрацьовувати не треба. Якщо ж у вас таких вправ мало з якихось причин, то вам підійдуть вправи, такі як підйоми гантель перед собою. Йдемо далі. Задній дельтоподібний м'яз. Тут знову ж таки, якщо у вашій програмі достатньо вправ тягових, таких як горизонтальні тяги та вертикальні тяги, то ви можете не хвилюватися за те, що у вас буде недорозвинений задній пучок дельтоподібного м'язу. Але якщо ви вважаєте, що у вас мало таких вправ, то ви можете включити, наприклад, якісь там розводки у наклоні, ось, або підтягування на функціональних ременях, коли у вас локті в сторони йдуть. Тобто вправи вже можна підібрати. Ну, але ж я кажу, якщо у вас достатньо горизонтальних та вертикальних тяг для спини, то задній дельтоподібний м'яз у вас буде получати нормальну нагрузку. А от щодо середнього дельтоподібного м'язу, тут це не так просто. Його треба пропрацьовувати окремо.
Тож, як ми вже зазначили, він у нас відповідає за відведення плеча, тобто нам треба включати в програму такі вправи, які будуть відводити плече. Тобто це махи з гантелями або у блочному тренажері. Але хочеться сказати про один дуже важливий нюанс. Заключається він у тому, що ці відведення потрібно робити з не дуже великою амплітудою, тобто приблизно до паралелі з полом або навіть трошечки менше. Чому? Тому що між акроміоном та плечовою кісткою у нас є так званий субакроміальний простір, у якому у нас знаходиться сухожилля надосного м'яза, у якому у нас проходить сухожилля біцепсу, у якому у нас також є синовіальна сумка, яка все це змащує. І при відведенні плеча вище, ніж 90 градусів, цей простір дуже сильно зжимається, як то кажуть. Тому можна заробити так званий імпічмент-синдром та багато таких неприємних речей. Окрім того, такий рух, який є вище того кута, який я вам назвав, він не є більш вигідним для пропрацьовки дельт. Тобто ми вже зазначили, що <clears throat> дельта середня у нас кріпиться за акроміальний відросток, вплітається сюди у плечову кістку. При русі до 90 градусів у нас, навіть до 80 градусів, у нас рух іде виключно за рахунок плечової кістки, а все, що вище, відбувається за рахунок лопатки та ключиці. Тобто тут у нас на йоріку воно непонятно, от я підняв та й підняв. Але в нашому організмі воно зовсім не так відбувається. Після ось цього кута, ось все, що вище, відбувається за рахунок обертання лопатки. Тобто це не створює додаткового навантаження на середню дельту, але створює додаткове навантаження на все, що знаходиться у нас у субакроміальному просторі. Тому тренуйте плечі з умом та будьте здорові!